Не все в ажурі так, як хотілось, коротше, бля. Колесо зняли. Був у нас от такий порезик, він типу чуть-чуть був, але його прожувало. Зачистили, коротше, кортову латочку клеїли. Зачищаємо болгарочкою, тут шліфовочним, потім ліпістковим. Тут зараз теж ліпістковим, десь воно прожоване. Десь, коротше, є, от. Прожувало. Та й перечепили сівалку на той. Цей мав орать зранку. Поїдемо це, ну. Буде тут вже ремонт літом, бо ходить туди-сюди на почіпниках. О, десь аж пів сантиметра точно ходить туди-сюди. Зараз ще латочку наклеїть. Блін, клей поставив на сонце. Ну, цей цементом клеїть. Антисилікон і вперед. Це оці кортові латки я купляв. І спеціальний клей для них. А я їду далі, там треба калимчик засіяти трошки.
Так, помаленьку газуємо. В цьому драконі, звісно, рульове бігає. Зараз на оприскування на сою треба буде щось дивитися. Або ставити циліндра, або навіть не знаю. Передок тут, звісно, цибає в воздусі. Зараз приїду, кинем мішечок наперед, прив'яжем, буде трошки, хоч якихось п'ятдесят кіло. Вон, дивіться, газу даєш, аж підсибає. Колії після джундірів, блін, не влазить добре. Кидає туди-сюди резину. Ріпачок вже перецвітає в нас. А це тут бурачки такі гарні. Що дивишся так, що по діагоналі, все сходиться, блін. Точечне є точечно. Так, коротше, калимчик, батько тут подіскував. Тут була соя, ну вже бур'ян капець який. От таке зелене, блін, твердотінь. Місцями було мокре видно, бо тут низи таке є. Ну нічого, сімульточка рівняє гарно, трошки приглибив її, йде нормально, блін. Помаленьку зараз пройдемо всєве, бо поперек, та й воно трошки кидає, поздовж зовсім наче. А тут взагалі на горбочку хороша земля.
Так, цей кусочок чотири гектари засіяв. Тут, блін, камінців, це жопа сіки. Грудка от така, що не можна в кабіні сидіти. Цибаєш по тій кабіні, ну. З цепом, коротше, з великим, більш-менш воно за це. Задерло, де-не-де. Оце на розворотах. Отут отак. Такі грудяри, блін.
Ну нічого, більш-менш засіялось. Якщо закаткує, то щось буде. Якщо не закаткує, бо в нього Донфен двісті сорок чотири, то й фіг там вона посходить. Засуха капітальна. Якось так. Ще зараз гектарчик вальнем, та й все.
Зараз дракон з сімультою на взльотці, йомо, зараз взлетим. Така в нас зльотна полоска ще є. Зараз тут тренуються, на права здають. І там в куточку наше, наший пайшик. Це другий кусочок. Тут дисковка ідеальна. Це того року тут в мене був перший калим сівалкою. Тут взагалі бомба. Пилюка теж бомба. Соя тут, звісно, гарна була, чистенька, все. Так, і того година півтора гектара цих засіяв. Сьогодні, коротше, з часу дня до пів п'ятої вечора. Дома якраз п'ять буду. Якось так. По цінах е- в середньому від вісімсот до тисячі і, і топливо посів. Е, дисковка тисяча двісті, півтора і топливо. Менше брати на такі куски смисла нема. Крутитись багато, ну якось так.